Три тривожні сигнали для світу. Ви помітили, що останнім часом Китай робить величезні ривки у технологіях? Перше, це масштабне шоу дронів у Шанхаї. Було задіяно більше 10 тисяч безпілотників. Кожен з них — це міні-комп'ютер з GPS, гіроскопами та потужним процесором. Дрони керуються алгоритмами штучного інтелекту, синхронізуючи їх рухи з точністю до мілісекунди. Це може бути не просто розвага, а репетиція майбутніх військових технологій. Наступне — це нашумівший deepseek, штучний інтелект від китайського стартапу. Він обійшовся розробникам біля 5 мільйонів доларів всього, тоді як ChatGPT від OpenAI в мільярди. DeepSeek швидкий, безкоштовний і з відкритим кодом, тобто кожен може використовувати його для комерційних цілей в своїх IT-проектах. Після презентації DeepSeek за добу впав весь американський ринок цінних паперів на трильйон доларів. Це виглядає як шах і мат в гонці штучного інтелекту від Китаю. І останнє: роботи вийшли на сцену разом із живими людьми. Це перший випадок, коли машини стали частиною масового культурного шоу. Так, поки вони виглядають недолугими, рухаються повільно, але погодьтесь, це виглядає максимально дивно і якось моторошно.